Привіт! Мене звати Люба і це проект «Культурно», в якому ми з вами аналізуємо різні події і явища у суспільстві. І сьогодні мені на огляд потрапило дуже крінжовий номер з свіжого новорічного дев'яносто п'ятого кварталу. Я вже трішечки знаю, що там буде відбуватися, оскільки мені попадалися вирізки в Тіктоці, але повністю цей номер я не дивилася.
двадцять четвертого лютого на українську мову перейшла більша частина українців. Навіть ті, хто все своє життя розмовляли російською, і ті стали говорити солов'їною. І нехай складно, нехай з помилками, але нашою рідною мовою. Отже, уявіть, дівчина, яка переїхала зі сходу України на Закарпаття, зустріла там місцевого жителя.
Думаю, тут варто сказати, що я неодноразово була у Скадовську самому. Взагалі об'їздили ми автостопом всю Херсонську, Миколаївську, Дніпропетровську, Запорізьку області. Я, в принципі, розумію цих людей, я з ними особисто контактувала, бо ну, коли ти їздиш автостопом, це неможливо не зробити. Плюс я сама родом з Донецьку, більшість мого життя вона пройшла все ж таки в Донецьку, незважаючи на те, що я була дитиною. Перехід на українську мову – це мене стосується. Да. Що можна сказати, що цей номер також трішечки про мене. На Західній Україні я також бувала. Там взагалі особлива ситуація з українською мовою. По-перше, є величезна кількість діалектів, і особливо у мешканців гір. І там у кожному селі є своя говірка, якою люди говорять, і іноді можуть навіть не розуміти один одного в деяких нюансах. Там також дуже багато суржику, але з польської, румунської, чеської і інших мов. Ми якось приїхали в Рогатин і знайшли там краєзнавчий музей, саме місцевий. Там екскурсовод поділився такою історією. Людина з Рогатин, типу Тернопільська область, все життя спілкується виключно українською мовою. Він поїхав за гори, типу на Закарпаття, зайшов там в місцевий магазин, і його попросили спілкуватися українською мовою. Люди там його до кінця не розуміли. Яка ще українська мова вам потрібна? Ну, людина все життя нею спілкується, що вам не так? Так що отакі нюанси теж бувають. Дивимось далі.
О, о. То й таке.
Угу.
<laughs> Ой, я пропоную присісти трохи відпочити. Фух.
Спасибо.
О. І що, як давно ви в нас на Закарпатті?
Ой, ну, это ж як все вот это началось, так я и переехала. Ой, извините, переехала.
Ви мене, конечно, вибачте, я просто, знаєте,
От, блін, вибачте, мені здається, що чи хтось просто вирішив переписати якийсь дуже старий жарт з Азіровим.
Не треба скиглити. Щоб всі на Україні усвідомили. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
ем, ну, я все своє жизнью розговорювала на росіянському язику.
Так, я розумію. Розумію. А, на, а народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я, ну, потому що я Сіськадовська.
Так, guys, опустимо те, що жарт не смішний і дуже крінжовий. Це, напевно, розраховано на дуже буху аудиторію. Чому до цього не спілкувалися українською мовою? Guys, потреби не було. Ну, блін, якщо ти з великого міста на сході України, то до початку повномасштабного вторгнення твоє майбутнє залежало від того, наскільки добре ти спілкуєшся саме грамотною російською мовою. Бо всі навколо тебе спілкуються російською мовою. І для того, щоб комунікувати з ними, тобі потрібно знати російську мову. Плюс, я не знаю, яку вікову категорію відіграє акторка. Ну, більше двадцяти років, так. Радянського Союзу немає тридцять років, тридцять з гаком. Ходить те покоління, яке було навчено саме радянськими людьми. Або саме застало Радянський Союз. В той момент все твоє майбутнє залежало від того, наскільки добре ти спілкуєшся російською. Тому і дітей привчали спілкуватися грамотною російською, без шокання, без гекання, для того, щоб інші тебе розуміли і ти зміг знайти собі майбутнє. Бо майбутнього в Україні тоді мало хто бачив. Всі бачили майбутнє в Москві.
Перепрошую, хто?
Ніхто, а откуда? Город есть такий в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я Сіськадовська.
<laughs> Я зрозумів. Тоді українською правильно буде казати не сіська довська, а зіскадовська.
А, да?
Зіскадовська, да, так.
Блін, а я думаю, що це місні мужчини якось так дивно на цю фразу рагулюють.
Я ще тут подумала, ну, типу, Скадовськ – це доволі велике місто, особливо в курортний сезон. Туди з'їжджаються люди відпочити з різних областей України і не тільки України. Це настільки велике місто, що там А Т Б є. Да, А Т Б – це досягнення. Влаштовувалися різні фестивалі. Тобто там мають знаходитися люди, які як мінімум контактують з більш-менш вихованим населенням. Сказати сіськадовська, мені здається, ну, жодна людина, яка має хоча б якийсь рівень самоповаги, вона не зможе. Навіть російською, ну, це звучить крінжово.
Реагують.
Ре- реагують так.
А, ну да. А я ж, понимаете, я ж оце українську мову, ну, тільки в школі оце е, ворчала.
Це ще досягнення, якщо вона вивчала українську в школі. Наприклад, в нас в Донецьку, да, я порівнюю, в нас в школі навіть не набрався український клас, українськомовний. У нас був, ну, вивчення виключно російською, вивчення виключно українською, це клас Б. І в нас не було настільки багато дітей, тому в нас був тільки один клас, і то російськомовний. Українську мову ми вивчали з другого класу. Це вивчалося як іноземна мова, прям зі словничками.
Е, ні, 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 не ворчала, а волчара.
Вивчала. Ви- Вивчали, так.
Вивчала, да, да. Тому багато слів, слив, слив, слів, слив, слів, слів.
Слів, слів.
Я згадую. Уже позаблювала.
<laughs> Позабувала, позабувала.
Да.
Я розумію.
Ну, знаете, поэтому вот это я и не говорю на українському язику, потому що, знаете, ну, якось, ну, не очень понимаете, хочеться коверкать рідну мову.
До речі, щодо рідної мови, у нас в школі в табелях була окрема строчка «Українська мова, укра... ну, українська література, рідна мова». Рідна мова – це в нас були оцінки саме за знання російської мови. І колись, здається, в шостому класі нам потрібно було написати текст, діалог, в якому ми спілкувалися з кимось там, і нам потрібно було визначити, яка наша мова є рідною. Я єдина з класу написала, що в мене рідна мова українська, оскільки я українка, я відчуваю себе українкою, і моя рідна мова українська, ми ще її в сім'ї періодично, ну, з моєю бабусею, ми спілкувалися саме українською. На що мені поставили двойку? Да, мені поставили двойку, оскільки я написала неправильно. Бо моя рідна мова має бути російська, оскільки це мова, якою ми спілкуємося і думаємо. Ну, <laughs> я з цього моменту просто випала, я з цього моменту поржала, оскільки, ну, на той момент я вже могла думати і англійською, але англійська не є моєю native. А, тож, да, і плюс це потім вплинуло на мої остаточні бали. А, ще рік мене просто пресувала ця вчителька. В мене були просто ужасніші бали за російську мову. Коли я приїхала в Київ, я думала, що в мене з цим будуть проблеми, і мене тупо не візьмуть в школу якусь, бо там тупо п'ятірка стояла. Але як я була здивована, що в Києві російську мову в школі взагалі не вивчали.
Так, ви знаєте, головне не перейматися. Не перейматися. Ви знаєте, головне практикуватися.
Е, Помилятися не е, соромно. Соромно у своїй країні не розмовляти рідною
А от тепер просто згадайте ту історію з рідною мовою і перекладіть на оце. Ну, типу, якщо людині втолдичують з а, дитинства, що твоя рідна мова – це російська, а тут, типу, соромно в своїй країні не спілкуватися рідною мовою. Дисконект.
мовою. Тому не бійтеся, говоріть як можете. Я, якщо що, я вас виправлю.
<laughs> Ой, хорошо. Только, ну, если я что-то не, не туда и скажу, вы только, пожалуйста, не смейтесь, хорошо?
Не буду, не буду.
Пообіцяйте мене.
Ну, слухайте, ну є дуже багато крінжових видів суржику. Чесно, я вважаю, що суржик – це якраз таки є трушна народна українська мова, оскільки суржиком спілкується більшість людей. Я люблю людей, які спілкуються суржиком. Ну, там реально, ну, такі слова, такі комбінації бувають, що ти, ну, інакше, використовуючи лише одну мову, ну, не зробиш.
Правильно казати, пообіцяйте мені.
А, ну да, пообіцяйте мені.
Да. Ну, я обіцяти не буду вам, але буду намагатися не сміятися. <laughs> Да. До речі, ми з вами вже півгодини спілкуємося, я так і не знаю, як вас звати.
Ой, та, у мене таке дуже стандартне вим'я.
Якби вона просто сказала, в мене дуже стандартне ім'я, це було б нормально, але, ну, чого, де там весь взялося? Де? Я не знаю, з якої мови ця людина має переходити, щоб в неї в голові оце вклалося.
А,
Ім'я, стандартне ім'я. Да. І яке?
Олеся.
О, та ми з вами майже тезки.
Та ладно, ви що, теж Олеся?
Та ні, я Олесь.
А, дуже приємно.
Олесь. І мені також. Так а що, як вам у нас взагалі тут?
Ой, так подобається.
М?
Чесно, я так, мені так нравиться гулять у вашому лисі.
В лісі. В лісі.
Да, ли, ли, лисі, да. Просто, ну, взагалі-то я, чесно, дуже гуляю і люблю гуляти на свіжому повітрі.
В повітрі.
Да, в повітрі мені я дуже сильно люблю гуляти.
Якщо ви побачите, подивитеся на багатьох людей, які зараз переходять в українську мову, або переходили останній рік, то ви зможете побачити, що зазвичай це просто суміш саме слів з двох мов, які можуть конектитися, можуть не конектитися. Але в даному випадку звідкиля беруться саме ці а, звуки, саме ці приголосні, голосні, не дуже зрозуміло. І плюс, е, ці люди зазвичай вони реально спілкуються виключно українською літературною мовою. Або якщо починають помилятися, вони переходять на літературну російську. Тобто тут дві крайності. І вони з цих літературних рамок не можуть вийти, оскільки, ну, Да, да, це насаджувалося, це насаджувалося, бо соромно було не спілкуватися грамотно. Якщо ти не спілкуєшся, то не спілкуйся взагалі.
Люба, ти бачу.
Да, у вас тут так файно пахне хвойдою.
Хвоєю пахне.
А, да, хвоєю, да.
Угу.
Ні, ну просто, ну посмотрите, ну яке моцне дерево, а?
Угу.
Який у нього товстий бовдур.
Стовбур.
Ні, тут товстий бовдур лише один, ось цей рядом сидить.
Ну, а стовбур, да.
Стовбур, да.
Да. А, чуєте? Чуєте? Цвірінькають сідниці.
До речі, я ніколи е, синичок, е, ну так, по звуку не могла відрізнити. Навіть е, е, не так давно я реально гуглила, як звучить спів солов'я. Реально.
Синиці.
Сини?
Синиці.
Почекайте, а сідниці це...
Сидниці – це трохи інше. Вони, вони теж іноді цвірінькають, але не так мелодійно.
Ага. А, тихо, тихо, тихо. Гляньте, бачите?
Мені просто соромно за це.
Сидить білочка на піхві.
Стоп! На пихті! Виключно на пихті. А, а не на тому, що ви е, сказали. Бо то, що ви сказали, означає...
Боже, я извиняюсь, це, ну, я не те мала на увазі, це вообще,
Я розумію, так.
Чого люди і не хочуть переходити на українську, бо нашого, бо з тебе так будуть реготіти, і ти будеш казати якусь дурню, то краще спілкуватися виключно російською.
вибачте, так не... Це, знаєте, чисто технічно вона одновременно сидить і на тому, і на тому.
І так зрозуміють.
Ну, можна і так сказати. А ви, я так розумію, зупинилися у Луцюків?
А, да, да.
І що, як вам вони?
Ой, нормально, такі гарні люди. Чесно, вони такі хороші, в них таке велике господарство.
Е, я, я не настільки спорчена людина, я не одразу зрозуміла суть цього жарту. Здається, чувак дуже любить своїх сусідів.
А господарство – це наше сусіднє государство, яким керує госпідар.
Окей. Жарти про Росію ніколи не набридять.
Ну, це, якщо я правильно розумію, буде правильно господар.
Ні, в його випадку саме госпідар. А якщо українською, то держпідер.
Ну, в общем, да, у них таке велике господарство, у них такий двір великий, таке худо...
Так. Так.
Ой, чесно, мені так подобається, у них по двору бігають такі милі курви.
Кури.
Людина, судячи з усього, ніколи не ходила в магазин. Цікаво, чи була в А Т Б в Скадовську а саме курочка ряба?
Кури бігають.
Ні.
Хозяйка так і каже, куди ви, курви, порозбігалися?
А, <laughs> я зрозумів.
Там кури. В общем, одним словом, вони дуже доброзичні люди.
Доброзичливі.
<laughs> Да, доброзичні.
Да.
Але вони такі, знаєте, такі е, гостеприємні.
Угу.
Хозяйка нас борщом з пампушками гвалтувала.
Ладно, ладно, тут я конкретно поржала. Реально. Просто ви можете зрозуміти, коли ти приїжджаєш в село до когось в гості, наприклад, а людина приготувала щось настільки несмачне, його взагалі їсти не можна, але ти ним давишся просто через те, що, ну, блін, ну якось некомфортно ти до людини в гості прийшов.
Годувала борщем з пампушками.
А, ну да, годувала. Ну, якщо чесно вам сказати, мені здається, що вона трошечки така дивна сімейка.
Чому?
Знаєте, цей господар постійно каже, що любить свою дружину, бо вона в нього дуже, ну, типа, сильно уродлива.
Вибачте, вродлива. Вродлива, тобто гарна.
А, ур- уродли, а.
Вродлива, так.
Хорошо, а тоді, а чого він каже, що любить її цей, ну, по ночам, типа, бить?
Е, не зрозумів, що любить?
Ну, каже, прям, ну, лупцювати.
Я не розумію вас.
Та мені невдобно. Можна я вам на ушко скажу?
Ну, давайте. А, та то вам не так почулося. Він казав пестити. Пестити, ну, тобто ласкать.
Люди з людьми, я просто не можу уявити, щоб в мене там були квартиранти, щоб в мене були люди, які там знімають в мене житло або просто там живуть, і я б з ними ділилася такою інформацією. Мені просто зараз дуже некомфортно сталося від цього, типу, ну, це життя має, ну, залишатися серед цих людей, а не мені ця інформація наша.
Ти, ти, да.
Ой, ну.
Хорошо, як, як ви тоді такий умний, скажіть, може ви знаєте, що таке міцні стосунки?
Перепрошую.
Ну, дружина постійно хвастається, що у неї з мужем міцні стосунки.
Стосунки.
Це що, сильні діти?
Та ні, не стосунки, а стосунки.
Це були стосунки.
Стосунки, тобто відносини. Ви, коли щось не розумієте, краще перепитайте в неї.
Знаєте,
Я не знаю чого, але мені зараз одразу згадалося шоу а, «Стосується кожного». Колись а, в мене, мене гвалтували цією передачею. Реально, я тупо лягала спати, але а, моїй бабусі от конче необхідно було саме її подивитися. Вона ще, і ця передача була дуже пізно ввечері, тому я під неї засипала.
мені вже якось невдобно перепитовувати. А то хазяйка і так постійно мені говорить, що я, ну, типа ця Балика куча.
Що говорить?
Що, типа, сильно много разговариваю.
А, бал- балакуча. Балакуча, а не балика куча. О, о,
Ну да, бачите, вже і вас забалакала.
Та, нічого страшного.
Ну, в принципі,
Ну, піду я. Я
Да.
балакуча, да, буває як і корисна риса, так і ні.
вам щиро дякую за те, що допомагаєте мені вивчати українську мову.
Нема за що.
Як кажуть, я як той корабель, який збився з курсу, а ви як та маячня, яка вказуєте мені вірний шлюх.
От в даному випадку, чесно, дуже, ой, дуже класно змальовує ситуацію. В нас люди дуже сильно бісяться, коли їх починають дуже сильно виправляти, бо це реально бісить. Люди, а, які проживають а, на схід від Дніпра, вони українську мову теж шарять. Так, вони можуть не вміти нею спілкуватися, і зазвичай, коли ти багато не спілкуєшся, в тебе взагалі мовний апарат, він атрофовується. Зговоритися буває реально складно. Вони все одно її чують, вони її розуміють, вони слухають музику, вони дивляться Т В. Просто не треба ржать і висміювати людей таким чином. Не треба перетворювати їх мову в крінжатіну. Ну, ніхто в здравому розсудку таке не буде казати, правда. Це я не знаю, наскільки потрібно бути наклюканим, щоб от такі словосполучення разом складати. Ну,
Дякую вам, але все ж таки краще маяк і шлях. Це треба просто запам'ятати.
А, та я запишу.
Ось, бачите, ми, ви вже тільки півгодини поспілкувались зі мною, а у вас вже набагато краще виходить це так.
Да?
Але є ще над чим працювати. Головне не зупинятись. Тому я вас одразу запрошую завтра на нашу спільну прогулянку знов.
ну це мило. Це реально мило.
Ой, я прийду із задом оленя.
Краще із задоволенням приходьте.
Того я одразу про Содом подумала. Якщо ти практикуєшся, то в тебе виходить все краще і краще, і головне мати бажання і хоч трішки практики. Це стосується будь-якої мови в нашому житті, неважливо, це англійська, польська, німецька або українська. Якщо нею не спілкуватися, то ти її не будеш говорити, це правда. Якщо ж ви а, боїтеся, що у вашому житті будуть ось такі люди, які будуть над вами ржати, то раджу вам почати з простого, просто прослуховувати якісь передачі, слухати чітко аудіокниги якихось українських класиків, краще за все не дуже старих, або якщо дуже старих, то адаптованих під сьогодення, оскільки мова, вона змінюється, вона жива. Слухати, запам'ятовувати і намагатися проговорювати. В суржику немає нічого поганого. Реально, суржик іноді буває дотепнішим, ніж просто виключно українська літературна мова. Особливо, якщо ви не є людиною, у якої прям в професії є говорити чітко, грамотно. Якщо ви в своєму житті просто спілкуєтеся з іншими людьми, то Це не проблема. Ну що, guys, мені здається, це було просто жахливо. Це було крінжово, це було не смішно. В плані української мови є моменти, над якими можна просто посміятися, постібатися, і це не буде виглядати настільки погано. Можливо, я просто придираюся, можливо, я не вмію сміятися. Але, ну, якщо у вас інша думка, або ви навпаки її підтримуєте, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І що я подивилася ще один номер з цього випуску. Якщо ви хочете, щоб я випустила відео з номером Макдональдс в Яремче, де крінжатіни також дуже багато, наберемо п'ятдесят вподобайок. Да, я не примхлива. Я його випускаю. Окей? Всім дякую, до зустрічі!